Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священнику Олексію, а чи можна бути добрим християнином, не ходячи до церкви щонеділі?
Можна бути. Головне бути людиною. Часом є, що людина може ходити в храм, але ненавидіти ближнього, бо вона йде. Файно так ходити, звикла вже, ходить. А є людина, що працює, наприклад, так як пожежники, лікарі. Не завжди виходить людям піти в неділю в храм, але по своїй сутності люди віруючі, віруть в Бога, сповняють Його волю, виконують Його заповіді і вже по можливості, коли мають можливість, ідуть в храм. Тому не всі ті, що в храмі, спасуться, і не всі ті, каже Ісус, що говорять «Господи, Господи», увійдуть в Царство Небесне. Але ті, хто сповняв волю Божу, був доброю людиною, християнином, шість днів людина працює, сьомий Богові. Стараймося відвідувати богослуження і бути добрими людьми, і не кожному духу вірити, не кожному духу вірити, а провірати його через призму Божого Слова. Ісус Христос наш Спаситель, Він родився від Діви Марії, воплотився і прийшов на землю ради нас, людей. І Бог любить людей, і ви любіть Бога, і сповняйте Його заповіді. З Богом!